У Тернополі з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек на площі біля пам'ятника Іванові Франку відкрили 15-й бібліофест. Він проходить під гаслом «Тернопіль з книгою, Тернопіль з майбутнім». У програмі заходу ярмарки, майстер-класи та зустрічі з письменниками. Відтак познайомитися з творчістю письменників, українських видавництв та поетів можна, зокрема, під час книжкової толоки. Серед присутніх гості зі Львова, Івано-Франківська, Харкова.
Я то родом із Харкова, але я вже переїхав до Львова і 11 років мешкаю у Львові. І разом з книжковим двориком є така спільнота у нас. Раніше він був стаціонарний, а потім став книжковий дворик на колесах. Його очолювала і була ініціаторкою пані Любов Хомчак. У нас так і називається книжковий дворик імені пані Любов Хомчаківцями. Ми їздимо Україною, і це вже вдруге я приїхав до Тернополя на бібліофест цей. Торік він відбувався там біля вашого театру, і це була прекрасна імпреза. А сьогодні в будній день, на жаль, прикро, людей не так багато, як хотілося би. Ми привезли свої доробки.
15-й бібліотечний фестиваль «Бібліофест» цьогоріч має назву «Читайко Букфест». Загалом це масштабний культурно-мистецький захід, присвячений книгам і читанню. Бібліофест триватиме 2 дні.
Цього року невеличкий вже в нас ювілей, в 15-те відкрився бібліофест, 15-й. Цього року ми його робимо під гаслом, таким більше напрямку робимо дитячої книги, тому що ми розуміємо, що якщо Тернопіль буде з книгою, Тернопіль буде мати майбутнє. Тому що наші діти мусять бути освічені, читаючі. І багато нині запрошено є багато письменників. Цього року до нас вдруге приїхала книжкова толока зі Львова. Приїхало багато видавництв і також з Франківська, зі Львова, з Тернопільські наші видавництва. Це всі представлені сьогодні на великому нашому бібліофесті, який розпочав свою роботу на площі біля пам'ятника Івана Франка. У всіх бібліотеках наших завтра буде продовження цього свята, тому що воно триває 2 дні, бібліотечний фестиваль. Завтра з гостями наших бібліотек будуть автори, письменники, які є тернополянами або нашої тернопільської громади.
До святкувань може долучитися кожен охочий, адже фестиваль відкритий для усіх, хто любить книгу та прагне відкрити для себе новий світ літератури.